Що таке картридж? Як працює картридж? З чого він складається? Як потрапляє фарба в шкіру? І чи існує така голка, якою можна працювати на всіх зонах? Губи, повіки, брови і в різних техніках. Будемо сьогодні розбиратися. Це така дуже велика тема, і, мабуть, в одне відео то не вкладуся. Зроблю два відео. Мене звати Svetlana Kovalenko. Я косметолог з медичною освітою і великим досвідом. Зараз я приїхала в іншу країну і тут вчуся самостійно перманентному макіяжу. Наскільки то можливо. Розбираюся в цій темі. І все це викладаю в прямому ефірі. Вчуся разом з вами. Тож давайте розбиратися, що таке картридж і які бувають види картриджу. Раніше були такі картриджі, які майстер повинен був скласти самостійно перед роботою. То називалося голка дюза. Голочка була така довга, її треба було зігнути трішечки, щоб вона так була, як парус, вставити в корпус, тримач такий, в картридж, потім той картридж налаштувати, потім вставити його в саму машинку і далі вже працювати. Ну, то було так собі, <clears throat> я, напевно, і зараз є такі майстри, які працюють голкою дюза. Вони так звикли, їм так зручно і вони так працюють. Але, ну, на мій погляд, то дуже багато часу на монтування того пристрою до роботи. І потім при налаштуванні можна уколоти себе тою голкою, розстерилізувати її і знову все починати спочатку. Дуже гарно, що зараз вже ми маємо ось такі одноразові стерильні картриджі, якими ми працюємо. Він уже, цей картридж, зібраний, ми його при клієнтові відкриваємо, щоб клієнт то бачив, що тут одноразовий стерильний. Монтуємо його, вкладаємо в машинку, ну і можемо працювати. Все. Секунда діла, і апарат готовий до роботи. Що таке картридж і з чого він складається? Картридж складається з двох основних частин. Перша частина – це основа, друга частина – це корпус. Що таке основа? З одної сторони припаяна голочка, а з другої сторони прилаштована мембрана. Мембрана – це такий бар'єр, який не дозволяє рідинам потрапляти в сам апарат, в машинку. Вона бар'єр для лімфи, для крові, для фарби. Ну, всі ці рідини не потраплять у машинку, бо мембрана то забороняє. Корпус має носик, Носик може бути рівно обрізаний, ось такий чикс, рівно обрізаний, а може бути зрізаний наскос. Наприклад, у Квадрона є така марка голочок, у них завжди зрізаний такий наскос носик. Так ось, в цьому носику у нас голочка. І голочка повинна бути, як я пам'ятаєте, на початку говорила, коли складали голку дюза, її трішечки так підгинали, що, маючи таку форму, як парус, вона лягає на одну сторону носика. Лягаючи на одну сторону носика, вона правильно працює і набирає фарбу. Далі йдемо носик, трошечки вище йдемо, іде сам уже корпус. Там ми маємо такий отвір. Цей отвір для повітря, повітряний забірник. Через нього потрапляє повітря всередину картриджа, товкає фарбу, і вона виходить з другого боку. В носику повинна бути циркуляція. Через отвір для повітря заходить повітря, воно товкає фарбу, а голочка, рухаючись всередині картриджа, набирає фарбу і вносить її в шкіру. Часами стається так, що коли ти фарбуєш, наприклад, на латексі, в тебе виливається фарба і ти малюєш в калюжі. Чому так стається? Тому що носик, то якась дешева, мабуть, голочка зазвичай. Чому ми працюємо в калюжі? Частіше за все, мабуть, там всередині не настроєна та голочка, не лежить на одному боці. Отут десь посередині, туди-сюди собі така. Вона не настроєна. І тоді фарба вилітає в різні сторони, розбризкується і якби працюємо в калюжі. І ще в калюжі можна працювати, мабуть, також, якщо ми зробимо неправильний виліт голки. Тобто ми зробимо, так налаштуємо нашу машинку, що виліт голочки буде малесенький, зовсім малесенький. І працюючи, ми торкаємося шкіри не тільки голочкою, а і носиком. І таким чином фарба з носика зразу стікає на шкіру. І тут у нас калюжа. Треба зробити просто більш такий довший виліт голочки, і тоді працювати будемо таким чином. Носик не торкається шкіри і, будь ласка, собі працює гарно. Цей отвір зверху на корпусі, повітряний забірник. Ми повинні враховувати, що він там є, і працювати таким чином, щоб його не закрити пальчиком. Якщо низько взялася за машинку, Наприклад, так. Ось цей отвір, ось він. А я, наприклад, працюю і низько взялася за машинку і пальчиком закрила цей отвір, так, ось собі. І працюю таким чином. Фарба не буде подаватися правильно, не буде повітря, і машинка буде плюватися і потім зовсім не фарбувати. Прокрас буде поганий. Для того треба слідкувати обов'язково, щоб пальчиком не закрити цей повітряний забірник. Ось він. Тож, з картриджем все зрозуміло. Він складається з двох частин. Основа з одної сторони припаяна голочка, з другої сторони мембрана. Ця основа вставляється в сам корпус, голочка виглядає з носика, носик може бути зрізаний, може бути рівний, то не має значення. Головне, щоб голочка торкалася до одної із стінок цього носика. Не була посередині, а торкалася до одної із стінок. Тоді вона буде правильно працювати. Далі у нас іде сам корпус. Тут у нас такий отвір величенький, через який повітря потрапляє в корпус і витовкує фарбу. І наш апарат працює правильно і адекватно. Ще хотіла вам розповісти, як фарба потрапляє в шкіру. Здавалося б, що тут такого дивного? Ну, фарба, ось голка, ось вона війшла в шкіру. Витерлася об ту шкіру, вийшла і там залишилася фарба. Ну і все. А ні, не все. <laughs> Це працює трішечки інакше. В залежності від діаметру голочки, це ми будемо розбирати в наступному відео. Від діаметру голочки залежить кількість фарби, яка залишиться в шкірі. Дивіться, коли наша голочка потрапляє в шкіру, шкіра щільна, голочка розсуває тканину і робить там дірочку. Потрапляючи в шкіру, ось голочка наша змочена фарбою. Вона входить в шкіру, шкіра дуже щільна. І вся, входячи в шкіру, вся фарба залишається тут, а голочка там чиста і суха. Ну, якби чиста, бо шкіра затримала на собі тут фарбу. Але коли наша голочка виходить із шкіри, вона ж там зробила колодязь, вона там зробила отвір. Виходячи від тіля, там в шкірі, у нас там в шкірі з'являється якби такий вакуум. І коли голочка піднімається на поверхню, а тут лежить капля, капля така І входить в шкіру. Таким чином потрапляє пігмент в шкіру. Шкіра дуже щільна. Голка входить в шкіру, розсуває тканину, залишає отвір, пустоту. Як тільки голка вийшла із тої шкіри, в той отвір якби засмоктується фарба. Тож, висновок. Кількість пігменту залежить від пустоти, яку залишила голочка, від колодязя, від діаметру того колодязя, тобто від діаметру голки. Трохи я вам закрутила голову. Ми розібралися, що таке картридж, як він влаштований, як він працює і як в шкіру потрапляє пігмент. Це такі важливі моменти. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобайки і давайте розвиватися разом. У наступному відео ми розберемося, які бувають види голок, як вони розрізняються, по яких параметрах. І в наступному відео я таки дам відповідь на те запитання, чи існує така голочка універсальна, якою можна зробити всю роботу і на повіках, і на губах, і на бровах, і в різних техніках.